Багато снігу, фарби та сміху. Ці малята беруть участь у конкурсі «Зимова фортеця». Старанно ліплять сніжки та розфарбовують свою споруду. Її будували цілим дитсадочком. Іллі п'ять з половиною років, і він вже знає, як треба правильно будувати фортецю. Головне – це вміти катати сніжки.
Мені подобається, що ми, от, що ми зробили таку гарну фортецю. Бо вона розфарбована.
А в цій фортеці що ти робиш?
Сніжки ми катали отако і потім зафарбовували.
А ці малята вже взялися за фарби та старанно малюють.
Ми красимо сніжки. Два свята. Це ми пішли в школу. Це до красоти ми красимо.
Вихователь дитячого садочку каже, яскраві фарби – це яскраві емоції дітей. Розповідає, фортецю будували дуже весело та дружньо. У конкурсі вбачає лише плюси для розвитку малечі.
Ми дуже полюбляємо зимові розваги, як ви бачите, наші дітки побудували таку чудову фортецю не з єдиною ціллю, а з різними, а найголовніше це, звичайно, щоб вони могли адаптуватися у соціумі. Будували ми один день це все робили, ось, качали діти, одні діти старші качали великі круги, менші діти качали менші круги. Важко ми дітям не даємо підіймати, тому що це дітки самі допомагали їм. Ось і вийшла така чудова фортеця.
Завідувачка садочку погоджується, конкурс справді цікавий та корисний. Попри те, що заклад спеціалізований, дітей в ігровій формі привчають працювати в команді, домовлятися та спілкуватися між собою.
Враховуючи специфіку нашого закладу, порушення зору наших дітей, цей конкурс є досить благоприємний для наших дітей. Чому? Тому що перед тим, як розпочати конкурс, ми обов'язково проводимо ще й попередню роботу. В інших закладах, де здорові діти, в них мета зробити найдовшу, найширшу там фортецю. У нас мета трошечки інша. У нас мета підготувати дітей в майбутньому до соціалізації в суспільстві.
Попри вади зору, малечі вдається отримувати призові місця у конкурсі. Минулого року їхня фортеця отримала звання найкреативнішої. Цього ж року у конкурс додали ще кілька номінацій. Оберуть переможця після того, як всі учасники надішлють звіти. Триватиме зимове змагання до лютого місяця.
Звіт формується, як я вже попередньо згадав, з фотографій, довжини фортеці і кількості діток на даній фотографії. Також за підсумками звітів ми Переможців відсилаємо на обласний захід, і вони приймають участь так само в розіграші призів, ну не в розіграші, а підведенні підсумки призів, призи отримують і нагороди.
Паралельно конкурс триває в усіх районах області. Навчальні заклади долучаються до конкурсів «Сніговик фест» та «Зимові рекорди», залежно від вікової категорії. Анастасія Фащук, Олександр Бойко. Новини Рівного.